Пане Дмитре, я вітаю вас і я дякую вам за те, що ви робите, підтримуєте інформаційний простір і за вашу роботу, за ваші роз'яснення, які ви нам надасте. Вітаю.
Добрий день.
Контрнаступ, який зараз відбувається. Розкажіть, будь ласка, про правила інформаційної безпеки і чому варто їх притримуватись.
Давайте почнемо, власне, з ілюстрації необхідності дотримання інформаційної так званої гігієни на прикладі контрнаступу в Харківській області. Звільнення міста Куп'янськ. Місто Куп'янськ розділено річкою на дві частини, на дві сторони. Права сторона контролюється ЗСУ на момент звільнення, я пояснюю. З'являється інформація про те, що відповідно проводяться фільтраційні заходи, не дочекавшись повідомлення Генштабу ЗСУ. Буквально за декілька годин окупанти наносять ракетно-артилерійський удар, відповідно по позиціях як ЗСУ, так і житлових кварталів на правому березі Осколу. Оце яскравий приклад. Другий. Власне, характер дезінформації і невідповідності інформації. Очільник Луганської військово-цивільної адміністрації Гайдай заявляє про те, що окупанти масово покидають, власне, міста Луганської області, які знаходяться під контролем Збройних сил Російської Федерації. Зокрема, називається Сватове, Кремінне та інші. Ба більше того, повідомляється про характер запеклих боїв в передмісті Лисичанська. У підсумку ця інформація не відповідає дійсності. Права справа організації, яку я очолюю, ми спростовуємо цю інформацію в етерах провідних національних телеканалів. І, ну, скажімо так, сподівання мешканців окупованих територій, громадян України, які залишилися під владою російських окупантів, виявилися марними. Хоча повідомлялося про те, що окупанти панічно тікають з зайнятих позицій. Для чого ця інформація поширюється в ЗМІ, мені не зрозуміло. Якщо це елемент інформаційно-психологічних операцій, то він був абсолютно програшний саме з української сторони, бо саме українській стороні прийшлося буквально за день пояснювати, що і місто Сватове, і місто, власне, Кремінна і Старобільськ – це взагалі глибокий оперативний тил окупованих територіях Луганської області, вони знаходяться під повним контролем окупантів. Тобто це елемент недовіри вже до інформаційного простору української сторони. Оце наочні такі яскраві приклади дотримання інформаційної гігієни і інформаційної тишини.
Зрозуміло, це дійсно дуже-дуже влучно знати і розуміти. До нової зустрічі.
До нової зустрічі. Тримаємо стрій.